Доброго дня, я студент групи pzpi-22-8 Тюлєнєв Станіслав. Це презентація на тему патерна Builder. Патерн Builder – це породжуючий патерн, який вирішує проблеми складної ініціалізації об'єкту. Він розділяє конструювання об'єкту від його представлення. Уявіть собі будівництво будинку за детальним планом, де кожен етап контролюється окремо. Компоненти патерну Builder. Builder – інтерфейс, що визначає кроки конструювання. Concrete Builder реалізує Builder для конкретного об'єкту. Director керує послідовністю кроків конструювання. Продукт – складний об'єкт, який будується. Переваги та недоліки патерну Builder. Розділення логіки конструювання, створення різних представлень об'єкту, покращення читабельності коду, збільшення кількості класів, ускладнення коду для простих об'єктів. Приклад коду: клас "Автомобіль". Автомобіль може мати атрибути колір, двигун, колеса, GPS. Інтерфейс Builder визначає стандартизований набір методів для поетапної конфігурації об'єкта автомобіль. Кожен метод відповідає за налаштування певного атрибуту, наприклад, кольору, двигуна, коліс чи GPS. Concrete Builder – це клас, який реалізує інтерфейс Builder. Він надає конкретну логіку для створення певного типу автомобіля, використовуючи задані методи. Наприклад, може бути Concrete Builder для спортивного автомобіля або для сімейного автомобіля. Клас Director контролює процес контролювання, визначаючи послідовність викликів методу Builder. Він абстрагує складний процес ініціалізації. Директор знає, як будувати об'єкт, але не знає, що саме відбувається. Реальний приклад. Створення HTML. Патерн HTML може бути використаний для динамічного створення HTML. HTML Builder контролює HTML документ. Приклад: побудова HTML таблиці. Коли використовувати патерн Builder? Складний процес конструювання об'єкта, потрібно створювати різні представлення об'єкта, ізоляція логіки конструювання від представлення. Висновки. Патерн Builder – це зручний спосіб створення складних об'єктів з багатьма параметрами. Він дозволяє зробити код більш гнучким, зрозумілим та легким у підтримці. Дякую за увагу.